Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 30 травня, п'ятниця. Вашій увазі я пропоную програму на своєму YouTube-каналі «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Про що пишуть у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії протягом цього тижня. Давайте підведемо певний підсумок. Ну, головні питання, які нас турбують, це будуть чи не будуть перемовини, будуть чи не будуть санкції, якщо Росія відмовиться від припинення війни, чи будуть нам допомагати і надалі Сполучені Штати Америки, чи здатна Європа надати ту допомогу, щоб у випадку, якщо Сполучені Штати Америки не будуть продовжувати надавати допомогу, то компенсувати. Тобто всі ці речі, все це писалося, все це обговорювалося. Ну, все почалося фактично із неділі, коли вперше президент США Дональд Трамп заявив, що він там розлючений, розчарований, що Путін збожеволів, що він завдає удари по мирним жителям. Це було вперше така заява, і всі там чекали, що буде далі. Потім у вівторок вже Дональд Трамп сказав, що фактично Путін грає з вогнем. Це таке було вже серйозне попередження. Ну, була безумовно зразу реакція з боку Росії. Вони там: давайте там перемовини, все, давайте зустрічатися, ми там готові. Хоча після заяви в неділю прес-секретар Путіна Пєсков говорив, що, ну, це таке емоційне перевантаження, тому така заява. Тобто і в такий спосіб намагалися якось все. Але після вівторка, коли заявив, що Путін грає з вогнем, там вже більш була така, ну, серйозна реакція, говорили про те, що Путін захищає інтереси Росії і буде це робити і так далі. І в цьому контексті, ну, дуже багато було матеріалів стосовно того, що буде робити далі Трамп. Бо він до цього часу займався умиротворенням, фактично, виправданням Путіна. Він більше тиснув і навіть звинувачував Зеленського у тому, що він там є відповідальним за початок цієї широкомасштабної війни. І в цьому контексті якраз і дуже було багато різних матеріалів. Там навіть дуже мені сподобалась британська газета The Telegraph, матеріал щодо того, що погрози Трампа – це порожні слова, що насправді цей законопроект Грема і Блюменталя, який підтримують в Сенаті 81 сенаторів із 100, там він передбачає, цей законопроект, 500% там податків на країни, які будуть вести торгівлю із Росією. Але це насправді стосується там певною мірою Сполучених Штатів Америки. А якщо говорити про інші країни, ну, для прикладу, це Китай, Індія, Саудівська Аравія, тобто, ну, The Telegraph писала, що насправді це нереально втілити в життя, але от така підтримка демонструє, що демократи хочуть показати, що вони підтримують Київ, а республіканці у такий спосіб дають важелі впливу на перемовинах, на те, щоб тиснути на Путіна. Наскільки це, ну, далі буде ефективно, ми побачимо. До речі, сьогодні Президент Франції Еммануель Макрон, він там перебуває в Сінгапурі, там починається найбільша конференція цього регіону з питань безпеки «Діалог Шангрі-Ла». Він там виступав і говорив ще зранку, що зараз є тест на випробування довіри до Сполучених Штатів Америки, тобто які рішення прийме Дональд Трамп стосовно того, якщо Росія не захоче реально з тої зустрічі, про яку було в середу заявлено щодо зустрічі в Стамбулі. Там перебував з візитом у Москві міністр закордонних справ Туреччини Фідан Хакан, і там на прес-конференції вони там заявили, що ми готові. Ердоган в четвер також зробив заяву, сказав, що Туреччина чекає, що не треба закривати двері. Сьогодні, до речі, міністр закордонних справ Туреччини з візитом в Україні. Ну, але того меморандуму, про який ніби мали домовитися і мав бути підготовлений, це заявили після того, як була телефонна розмова Трампа і Путіна 19 травня, потім після зустрічі в Стамбулі 17 травня, коли домовились про обмін полоненими тисячу на тисячу, міністр закордонних справ Росії Лавров казав, що от після обміну полоненими оцей меморандум, ті умови припинення війни в Україні Росія передасть. Вона насправді не передала. І зараз ця зустріч, яка ніби вже була домовлена на 2 червня в понеділок у Туреччині в Стамбулі, вона зараз під великим знаком питання. Ну і до цього часу Росія не хоче передавати. Ще вчора Марія Захарова, речниця МЗС Росії, говорила про те, що не передадуть Сполученим Штатам Америки. Сьогодні, до речі, вона заявила, відповідаючи на, ну, те, що сказав Кіт Келлог, що там, можливо, на перемовинах будуть присутні представники, там, ну, радники з питань безпеки, національної безпеки Франції, Великобританії, Німеччини і Сполучених Штатів Америки. Сьогодні ж Захарова сказала, що не буде ніякої третьої сторони, навіть Туреччини, ніби так вони хочуть проводити перемовини, але не дають вони той меморандум свій, що демонструє насправді, ну, затягування часу. Не хоче Путін припинення ні вогню, ні війни. Якби він хотів припинення війни, ну, він би почав би з припинення вогню, що є, в принципі, логічно. Поки є можливість рухатися вперед, поки Путін вірить, як казав Трамп, що ніби він побачив, що Путін вірить в те, що він перемагає в цій війні, і він буде так і рухатися вперед і затягувати час. Тобто ця ситуація стосовно припинення війни зараз під великим знаком питання. Отже, ми побачимо, наскільки Трамп, ну, реально готовий вже, ну, приймати якісь рішення, дії, а не тільки там обіцяти щось там, погрожувати і так далі. Оце ми побачимо фактично на майбутньому тижні. На цьому тижні поки що це були тільки заяви, які, ну так, нам було приємно почути, що вперше Трамп вже почав так більш серйозно говорити, критикувати позицію Путіна, Росії і так далі. Але поки що це тільки заяви. Ну і щодо Європи. Європи в нас там була дуже хороша новина. Це в середу був візит Зеленського у Німеччину.
І там канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Німеччина, ну, допоможе у виробництві ракет. Ракет, ну, називається далекої дальності 2500 кілометрів, насправді це середньої дальності, бо великої дальності це понад 5000 кілометрів. Але й 2500 кілометрів це дуже добре. І він сказав, канцлер Німеччини, що це можуть виробляти як в Україні, так і в Німеччині. Ну, саме цікаве, я хотів би звернути вашу увагу на те, що у заяві Міністерства оборони Німеччини було сказано, що от вже цього року, найближчим часом вже будуть ці ракети виробляти. Більше того, сказано, що найближчими тижнями вже будуть перші, і українським військовим не потрібно буде переякось навчатися, тобто вони вже зможуть зразу їх використовувати. Ну і крім того, канцлер Німеччини заявив, що він, в принципі, ну там надання от крилатих ракет «Таурус», воно є можливим. Про це говорив Володимир Зеленський, але він заявив, що домовлялися не обговорювати це публічно. Це абсолютно правильно, так треба було робити давно. Ну, Фрідріх Мерц, як тільки став канцлером, він зразу заявив, що більше не буде ніяких публічних заяв з приводу кількості, коли і як буде допомагати і озброєнням Німеччина Україні. Це, в принципі, правильно, дуже правильно. Ну, слід відзначити, що Німеччина зараз займається переозброєнням своєї армії, Бундесверу. На це виділяються сотні мільярдів євро найближчі роки. Там навіть були внесені зміни до Конституції Німеччини, щоб можна було такі великі гроші витрачати на оборону. І безумовно, що це буде добре і для України, буде більше можливостей допомагати Україні. Ну, це стосується і Великої Британії, і Франції. Взагалі зараз Європа, вона займається дуже серйозно питаннями своєї безпеки, і всі розуміють, що Україна, вона є, ну, складовою частиною цієї нової системи безпеки в зв'язку із зміною, різкою зміною зовнішньої політики адміністрації Трампа, ну, особливо в питанні безпеки, безпеки європейського континенту. Отже, побачимо, що буде на наступному тижні, що буде з цими перемовинами, з тою зустріччю, які, в принципі, можуть бути умови, хоча там Reuters надрукувала певну інформацію щодо тих умов, ми їх давним-давно вже знаємо, але тут мова йшла там про захист російськомовних громадян, про нейтралітет НАТО, про нейтралітет України, щоб вона не йшла в НАТО і щоб НАТО письмово зобов'язався не розширюватися на схід. Така була інформація. Я думаю, що там насправді більше цих умов. Ну, перед тим держсекретар США Марко Рубіо говорив, що хочуть побачити реальні ці умови, щоб зрозуміти, чи хоче, чи не хоче Росія миру. Ну і тому, напевне, і не хочуть передавати ці умови, а будуть імпровізувати. Я думаю, там, скоріш за все, буде декілька варіантів, якщо ця зустріч відбудеться 2 червня, бо я не бачу сенсу українській делегації їхати, якщо вони не будуть ознайомлені завчасно із тими умовами для того, щоб обговорити ці можливі позиції, переговорні позиції в Україні, щоб, ну, це переговори пройшли якось результативно.
От про це сьогодні я хотів поговорити з вами у програмі «Зарубіжжя». Сподіваюсь, ви додивились до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу, як і коментарі, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!